Вітаю, друзі! Ви на українському кулінарному YouTube-каналі «Кухня як Релакс». Сьогодні ще один колишній, навіть деякий час забутий рецепт дуже смачної страви, якою можна насолоджуватися цілий рік, бо ж готується вона як зі свіжої капусти весна-літо, так і з квашеної осінь чи зима, кому як смакує. Її називають засипана капуста чи капуста весільна. На Закарпатті її готували на всі забави. Але я сьогодні приготую за рецептом з Кременеччини Тернопільської області. І тут назва дещо обширніша – засипана горох-капуста. Чому так, розглянемо поетапно. Промите пшоно заливаємо окропом та даємо трохи настоятися, аби зійшла вся гіркота. Невелику капустину грамів на 500 подрібнюємо ножем, не обов'язково дрібно, як на салат, вона все одно розвариться. Якщо ж ви використовуєте кислу капусту, то її потрібно залити холодною водою на ніч, а зранку промити ще декілька разів, бо смак цієї страви ніжний та збалансований – сіль, цукор та кислота. Всю капусту викладаємо в каструлю та заливаємо майже доверху гарячою водою. Так капуста швидше зм'якне і приготується. Даємо воді закипіти і варимо 10-15 хвилин. Воду з пшона зливаємо. Багато господинь засипають пшоно відразу в напівготову капусту, тому вона і називається засипана. Але за нашим рецептом пшоно будемо перетирати в макітрі до подрібнення та побіління. Саме так, як ми робимо з маком, коли готуємо його в начинку. Він же тоді смачніший, правда? Для кращого подрібнення пшона додаємо сіль і з нею прянощі. Я так детально розповідаю, наче ви всі зараз у мене на кухні, і ми з вами готуємо цю страву на великі столи, як колись готували в давнину. До перетертого пшона додаємо яйце та домашню сметану чи вершки. І вже все це перетворюємо в однорідний соус, яким будемо заливати капусту.
Окремо на олії потушкуємо цибулю з морквою. Я взяла половинку великої цибулини і одну середню морквину. В мене на каналі є дуже схожа страва, яку в нас готують саме навесні. І там я моркву не тушкую, а проварюю, і це також впливає на смак. Посилання на неї я дам в описі під відео. Капуста вже майже готова, тож виливаємо сюди соус. Страва відразу починає гуснути. Залишаємо на вогні ще на 10 хвилин, але не забувайте помішувати, бо ж ми додали перетерте пшоно. За цей час ми протушкуємо овочі. Тушкувати будемо до легкого посвітління цибулі та м'якості моркви. Обов'язково додайте до страви дрібку цукру. А вже оцет додавайте за потреби, так як сметана іноді вже містить кислинку. Напівготові овочі змішуємо з капустою і проварюємо ще хвилин 5 до повної готовності страви. Якщо ж ви готуєте з квашеної капусти, то час її приготування на вогні потрібно збільшити до 30-40 хвилин і вже тоді заливати соус з пшона та додавати овочі. Саме на цьому етапі регулюємо сіль, цукор та кислоту, так, аби нам смакувало. Капуста стала необхідної густини. Накриваємо її кришкою і нехай настоюється ще 5-10 хвилин.
Тим часом ми приготували ще два основних інгредієнти цієї смачної страви. Відварили горох до густого пюре та насмажили шкварочок. І ось саме так подають засипану горох-капусту на Тернопіллі. Ця страва тут сприймається як єдине ціле в однині – засипана горох-капуста. Кількість гороху ви вже беріть на свій смак. Але, скуштувавши цю страву без нього, роблю висновок, що з горохом мені однозначно смачніше. Заливаємо це хрумкими шкварочками та подаємо до столу. Українську кухню досліджувати велике задоволення. Різноманіття її рецептів завжди дивує не лише незабутніми смаками, а й простотою та доступністю. Тож залишайтеся з кулінарним каналом «Кухня як Релакс», і ми разом з вами відкриємо смачні традиції приготування українських самобутніх страв. А я, як і обіцяла, даю посилання вам на дуже схожий рецепт приготування весняної страви бурячанка. Готується за тим самим процесом приготування, лише з молодих бурячків, разом з бурячинням, там багато зелені, страва надзвичайно смачна, дещо схожа з засипаною капустою. Тож переходьте за посиланням, готуйте та смакуйте. До нових зустрічей на YouTube-каналі «Кухня як Релакс».